Ми живемо в такий безумний час, коли йдуть війни, епідемії, катаклізми, і все це відбувається через безбожжя людей. Люди відкинули Бога, не хочуть йти до Нього, не каються, вони возлюбили більше цей світ, ніж Бога, творять зло, порушують закони і заповіді Божі, і тому стільки проблем і проклять у світі. Але Господь зараз дає час кожному з нас і хоче, щоб ми прийшли до Нього, покаялися, стали на вірний шлях, стали Його дітьми, синами і дочками Божими. Господь хоче, щоб ми були щасливі і спаслися, і тому посилає на цю землю своїх дітей, пророків, які проповідують Євангеліє, і так важливо їх прийняти в своє життя, не відкидати, а слухати їх, бо тільки через них ми можемо прийти до Бога і до Царства Божого. Нам потрібно стати учнями Ісуса Христа, виконувати волю Божу, творити добро, пізнавати Бога і проповідувати іншим Слово Боже, вивчати з ними Біблію і рятувати душі інших людей, і тоді, спасаючи інших, врятуємось і ми. Амінь.